Аби зрозуміти, що пришкільні табори – це те, що насправді цікаво дітям, варто відвідати ось таке дійство. Назву воно носить «Спортивний семестр», а конкретніше вже другий його етап. А ці дітлахи – учні бердичівських шкіл, котрі червневу частину канікул вирішили провести у пришкільних таборах. Вибуховий мікс із літа, довгожданного відпочинку та веселих спортивних розваг, котрі влаштував міський центр «Спорт для всіх», викликає у дітвори, за власним зізнанням, лише позитивні емоції. А якщо додати до веселощів прагнення перемогти у різного роду змаганнях та естафетах, то виходить, що кращого вступу до літа годі й чекати.
Літо моя сама улюблена пора. Сонце, тепло. Що про нього можна сказати? Всім весело, всім гарно. Я вважаю, що ці змагання проводяться, щоб, ну, все ж таки, щоб не посварити нас з іншими школами, а щоб все-таки зв'язки якісь більше налагодити. Там, що це змагання, щоб можна було якось познайомитись з людьми з інших шкіл.
Ну, ти познайомилась, завела якісь знайомства?
Да. А деяких людей я і так знаю.
Мені подобається ходити в школу, в табір і приймати участь в змаганнях і на екскурсії ходити. Я приймав участь в футбольних змаганнях, баскетбольних, у обручі.
Відірвати нинішніх дітлахів від екранів моніторів, планшетів та смартфонів – справа не з легких. І аби вони забули, що вдома на них чекають безліч комп'ютерних заманих, фахівцям спорту для всіх довелося добряче попотіти. Спочатку над програмою ігор, ну а потім у прямому сенсі під сонячним промінням. Бігаючи, пояснюючи, демонструючи та контролюючи. Безпека перш за все. Вдалося, здається, і те, і інше. Щодо самих змагань, то тут школярам було не до нудьги. Хочеш в естафетах вправляйся, хочеш у влучності, хочеш у силі чи спритності. Участь в іграх взяли 7 команд. Іменувалися на різний лад. Були веселка, спортсмени та лідер, були олімпійці та екстремали, навіть червоною калиною і адідасом назвалися.
Наша команда, наш загін називається «Олімпійці». Ми за спорт. Ми любимо спорт, ми завжди беремо активну участь у всіх відборах, у всіх таборах. Ми змагаємося до останнього, ми за здорову конкуренцію. Я дуже люблю про активний відпочинок і тому я його проводжу завжди з друзями, з родиною на природі. В цьому році я вперше вирішила сходити в табір наш.
Наш табір називається «Барвінок». Я не пожалкувала, це було найкраще моє рішення.
Популяризація здорового способу життя. Таке, серед іншого, завдання ставлять перед собою фахівці центру «Спорт для всіх». Що ж констатують, вони його виконали. Школярів від ігор було не відірвати і, можливо, самі того не помічаючи, діти заводили дружбу зі спортом. І навіть спека не могла тому завадити.
На сегодняшний день, хотя немножечко тяжеловато, погода жаркая, но я смотрю, преподаватели привели детей, ну, в панамках с водичкой, то есть нормально все прошло. Отработали, я считаю, на мое мнение, хорошо. То есть наши специалисты отнеслись к этому довольно-таки серьезно. Ну и, в принципе, что я могу сказать про эти соревнования? Детям, я думаю, очень понравилось. Они получили массу позитива. То есть была соревновательная деятельность, была между ними спортивная борьба. Да, с моей стороны, я смотрю, некоторые дети немножечко физически отставшие. Ну, с помощью этих соревнований, с помощью этих мероприятий, которые мы проводим регулярно и в городе, и в области. То есть я считаю, что мы их приучаем именно чтобы они не то что забывали, а просто чтобы они больше активно двигались.
Абсолютного переможця на цих іграх вирішено було не визначати. Зате відзначені були кращі у кожному із етапів спортивно-розважального дійства. Якщо на веселих стартах не було рівних лідерам із 11-ї школи, то найвлучнішими у дартсі виявилися члени команди «Веселка» НВК номер 10. Учні 5-ї школи стали найсильнішими серед решти команд. Вони перемогли у конкурсі з перетягування канату. Ну а королями спритності й злагодженості можна по праву назвати представників «Червоної калини», адже саме вони, учні школи номер 12, перемогли в етапі під назвою «Лижна прогулянка».